Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись важливі події до кінця місяця. Нічого не загадуйте, нікого не загадуйте, просто послухайте. Смачної вам кави, взагалі смачної вам їжі, якщо щось їсте, і цікавої розповіді. Тож, зараз хвилинку я роздивлюсь, бо при вас відкриваю філіжаночку, я ще її теж не бачила. Так, давайте, от тут зачепилась оком, тож хочу одразу розповісти. Для когось, для когось з вас дев'ятнадцяте більш число показане, але не для всіх це так буде. Ви як вийдете... Приголомшливий вихід ваш. От просто вас люди дуже чекають. А навіть, я б сказала, до кінця літа. Давайте так, це будуть події до кінця літа. Не обов'язково, що це от цей місяць для вас, а може бути наступним місяцем. Ну, тобто, в якомусь місяці. Люди тут просто от... Чоловіки проводжають вас поглядами і там щось про вас говорять за вашою спиною. Жінки е, здивовані погляди. Ви так виглядати будете, що просто люди не будуть стримувати свого дивування. От просто щось у вас змінилось. Може, ви просто добре відпустку проведете. Може, ви просто зміните свій імідж, речі якісь собі будете купувати, може, там перефарбуєте волосся, може, просто схуднете або навпаки наберете вагу. Тобто тут зміни кардинальні, вони дуже будуть помітні. Це не те, що там ви внутрішньо вважаєте, що ви змінились, і це от помітять усі. Ні, тут зовнішність ваша буде іншою. Далі, ну, тобто, розумієте собі, так, якщо ви плануєте щось таке, то це просто феєрично буде. Так, якийсь чоловік, він як намагається запам'ятати номер телефону.
Я так собі розумію, бо тут кілька цифр чотири, шість, п'ять, вісім, один. І далі я вже не бачу цифр. Це або початок якогось коду номеру, або це кінцівка якогось коду номеру. Тобто, ну, щось таке. Або один, шість, п'ять. Ну, не буду таємничку чиюсь <laughs> виказувати. А, тут щось. Ці цифри будуть дуже обговорюватись у вас з кимсь. Це може бути зарплатня, знаєте, наприклад, там шістнадцять тисяч там п'ятсот чимсь, або сорок шість тисяч п'ятсот чимсь. Може бути і так. Якісь домовляння йдуть і обговорюються ці цифри. Ось так воно. Так, далі. А ви знаєте, от тут ще показано, що людина на початку цього строку, от як я кажу, це одна людина, доволі впевнена в собі, більш про жінку мені тут йдеться мова. А от пройде десь місяць, і це вже набагато впевненіше в собі пані. Якісь зміни все ж таки будуть відбуватись. І для когось це навіть зміни, от визнання, таємні знання для себе будете опановувати. Ну, як, наприклад, вивчати щось таємне для себе. І як перші кроки будете робити. Ну, наприклад, ем, ну, давайте там починаєте, давайте так, просто перший ліпший приклад. Починаєте читати кавову гущу, вивчати цей процес, і ви вже через місяць будете читати там, наприклад, свою філіжанку і розуміти, про що вона з вами говорить. Це будете вже впізнавати якісь знаки, ви, ну, як яснобачення ваше буде відкриватись. Це може бути з чимсь іншим у вас пов'язано, але ваш дар, він буде відкриватись. У кожного свій інструмент, але ви знайдете свій, який буде вмикати в вас оті процеси, коли ви щось починаєте бачити.
Так, про когось з вас буде багато розмов у чоловіка з іншим чоловіком, він як радитись про вас буде. Ну, як янгола вас для себе бачить, і десь є ну, справи, які ви або для нього робите, або ви щось там уточнюєте для нього, щось пояснюєте, там, ну, як там у вас воно. І те, що ви робите, ну, це просто якась янгольська робота, янгольська допомога. Так, для когось з вас кардинальні зміни у роботі, може для когось навіть зміна керівництва. Угу. Може ще бути і так, що якийсь чоловік як з перевіркою до вас прийде. Ну, на роботу, звісно ж. Так, тепер щось буде зроблене, і крапка буде поставлена, і це чоловік про це буде знати, або це з його подачі буде зроблено. Щось, що буде для вас перспективним, це, знаєте, от в чимсь ставиться крапка, але саме це завершення і є для вас новою перспективою. Тобто десь ви завершуєте роботу, але ну, це як дає можливість розвитку. Далі, по перспективах. Угу. Ну, для когось це як вихід з дому, наприклад, ви там шукали роботу, ви вже знайдете і робите перші кроки. Для когось це як, може, там, не дай Боги, хворіли, і ви виходите вже з лікарняного. Тобто ви чомусь, по, по вам відомим причинам, ви були, ну, як малопомітні для оточення. Це вже виправляється, це вже, знаєте, як будете давати а, можливість спілку, ну, якось обговорювати вас, взагалі з вами спілкування, але і про вас спілкування буде. Для когось, як в гості, дуже вас чекають дві людини, чоловік та жінка. І ви як прийдете, ви, як знаєте, будете привілейована особа. Багато уваги для вас буде від цих людей. Угу.
Якось будуть оцінювати взагалі от вас як людину, яка багато про вас не знають. Є моменти, які ви, ну, в таємниці тримаєте, але викликаєте дуже таку цікавість. Для когось з вас ви як представлені будете, ну, тут як статус ваш змінюється, ну, наприклад, там дружиною, дівчиною, жінкою. Ну і так само чоловік буде представлений кимсь знайом, з ваших знайомих, як ваш там обранець. Далі. Так, хтось тут, якийсь чоловік до когось з вас, як з сюрпризом, щось несе вам як дарунком. І щасливий, такий задоволений, що йому це вдалося. Десь здалеку людину чекайте, прийде, приїде до вас в гості. І буде говорити, що все, наїздився, наїздилась. Ну, більш все ж таки чоловіча статура. Так, далі. Сім'я, рідні, близькі. Ну, тут більш-менш так все без змін. От як є, так воно і далі буде. Приємне спілкування, коли, знаєте, більш за все от спокійні енергії йдуть, коли ви про все можете домовлятись, ви так спокійно все обговорюєте між собою в сім'ї. І єдине, що це якийсь чоловік показаний, а він мені тут виділяється серед усіх персоналій, бо він якийсь засмучений дуже. Те, що в нього в житті коїться, його не влаштовує. Хоча б круг нього є люди, з якими він начебто і нормально спілкується, але от якась, це як втрата чогось, когось, от він ще не пережив цього. Так показане. І буде помічати, якийсь чоловік з ним спілкується, от як ближче за інших. Ну, там брат, друг, сусід, може, якийсь. І буде помічати, не буде знати, що, що, що за причина. Буде навіть питати, що, що ж таке сталося, що ти як, якось ти як, ну, змінився, якось ти такий, раніше ти більш веселим виглядав.
Далі. Так, телефонні розмови жінка з чоловіком. Чоловік, так, знаєте, на гуморі, на настрої щось буде їй розповідати цій жінці, а вона дивуватись буде. Угу. Отут щасливий чоловік. Жінка якось так спокійно взагалі. Дуже схожі вони мені. Може, і брат, і сестра, а може, знаєте, бувають такі подружжя, коли люди, ну, якось вони схожі один до одного стають з часом. Отут саме таке. Когось зустрічати будуть якийсь тут пан до них у гості. І, ну, так, багато спілкування, багато так якихось розмов цікавих. Ну, так, більш чоловічі розмови, жінка так мовчки просто слухає їх. І це для когось з вас це як нове знайомство, коли от приходить в гості хтось з друзів чоловіка, наприклад, ви чули про цю людину, але ви ще не спілкувалися. От далі показано, що ви будете вже більше і більше людину знати для себе, і якось так він буде другом для всієї сім'ї, зрештою. Угу. Так, давайте, що в нас тут? Ой, то тут обійми та цілунки. Тут багато такого ж, ну, приємне спілкування, у когось інтимне навіть спілкування. А, зараз. Угу. Для когось з дівчат, з жінок сум за чоловіком, бо як відходить від вашого життя, от знаєте, це буде нехороший вчинок з його боку, це, знаєте, неприємно буде жінці. Якось він так відмовляється від цього спілкування. І без особливих пояснень, принаймні я їх тут не бачу. Щось назначив як проблема у спілкуванні, але не схотів навіть спробувати вирішити ту проблему. І просто пішов. Ну, це, знаєте, як вигадав причину. Воно так більш виглядає. І не сумуйте, і порадійте, що така людина від вас відходить. Хай краще інший, кращий і ліпший буде поряд з вами, бо його вже для вас малюють, але це відпустіть цього.
Йде і хай собі там іде, і тапки киньте йому вслід. Так, а ось тут літери П, С і літера Є, здається, схоже принаймні, але я тут трошки не впевнена щодо цієї літери. Літера В, літера І, С, так, Л. Тут головна фігура чоловік, який багато думає про сім'ю, про сімейні відносини, про життя в сім'ї. Знає про ці його думки інший якийсь чоловік, як довірлива особа, але поки що він не говорить про це з жінкою. Жінка, до речі, дуже гарна, приємна така. Знаєте, коли от і гарна, і приємна людина. І така, що от вона невірно для себе зчитує цього чоловіка. Він часто поряд з нею такий дуже зосереджений, такий, знаєте, ніби злий. Він не злий. Він багато про неї думає, він мріє багато про неї, але в нього нема ем, сміливості сказати їй про свої думки. Всі його думки, вони тільки в його голові. Він не вміє про них розмовляти. Тут такий чоловік, який тільки вчинками, ви можете здогадуватись його вчинками, як він до вас відноситься. Не вигадуйте собі нічого, от просто дивіться на його вчинки. Бо до кінця літа, в когось навіть до кінця місяця вже багато якихось вчинків буде. Літера Т ще сюди відноситься. А в когось до кінця літа дійсно багато буде вчинків від цієї людини, і ви для себе його, ну, як розкриєте більше, навіть з тим, що він не говорить. От він про все, про що завгодно з вами ладен спілкувати, але не про почуття. От про це він не вміє розмовляти, як боїться. Хоча ви йому дуже подобаєтесь. Ще якійсь жінці він дуже подобається, але у нього тільки з вами стосунки і тільки про вас думки. А от та жінка, з нею завершене спілкування, хоча вона б хотіла поновити спілкування.
Але спостерігає за вашою парою, нічого не робить, просто от дивиться. Десь вона вас іноді бачить, як в спину. Так, і ось тут у когось три людини, дуже багато спілкування у вас буде, от знаєте, і саме втрьох. Якось як довіряєте один одному і багато якихось там, ну, якоїсь правди один одному розповідаєте про себе, кожен про себе. Такого до кінця літа буде багато. Багато за кимсь з вас спостерігає жінка якась, дуже ви її цікавите, і ще й з якимсь чоловіком про вас розмовляє. Це, як, знаєте, у вікно вас бачить, як десь ви ходите, може, повз, і вона от просто як, ну, нічого такого, просто ви цікава особистість для неї. Угу. Ви якось не спілкуєтесь з цією людиною, а їй би хотілося. Так. І багато роботи, звісно ж, всякої. От просто ви будете встигати скрізь і по роботі, і вдома, і, <laughs> як то кажуть, позанормово. Не забувайте про відпочинок, бо на це звертає увагу філіжанка, що ви багато хто має з вас користь, з того, що ви взагалі скрізь встигаєте, але не ви самі. Не забувайте відпочивати. І гроші приходять, вони є, але вони і витрачаються доволі швидко, але не забувайте щось собі приємне купувати. Це теж дуже важливо. Все, на цьому всім дякую за перегляд. Всім дякую, що ви заходите на мій канал, що ви підписуєтесь, що ви ставите вподобайки, не забувайте про це. Це дуже приємно і це і для розвитку каналу важливо. І всім вам бажаю гарного дня і гарного кінця місяця і гарного літа вам. Бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.